Кожна субота у літургійному році є заупокійною. І кожну суботу ми в особливий спосіб молимося за спочилих братів і сестер наших, за рідних, які відійшли від нас. І в кінці кожного богослужіння ми молимося такий піснеспів «Вічная пам'ять». Що він означає? Дуже часто ми помилково думаємо, що він означає вічну пам'ять, яку будемо мати ми про ту чи іншу людину. Але насправді це десь так не є, тому що найперше ми є недосконалими. Ми є людьми, які дуже швидко забуваємо. А навіть якщо і пам'ятаємо, то скільки будемо пам'ятати? Найбільше до кінця нашого життя. А далі ми відійдемо до вічності і будемо потребувати, щоб за нас молилися. А що ж тоді означає піснеспів «Вічная пам'ять»? Насправді він означає, що ми у цій молитві, піснеспіві просимо Бога, щоб Він вічно мав у своєму серці, у своїй пам'яті ту людину чи тих людей, за яких ми молимося. Бо коли Господь вічно буде про них пам'ятати, то вони будуть з Богом. І про це ми насправді молимося в кінці кожного заупокійного богослужіння. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Тобто пам'ятай, Боже, вічно про цю людину, пам'ятай у своєму царстві, пам'ятай у своєму серці, бо Твоя пам'ять насправді є вічна, а наша пам'ять є тільки тимчасова. Тому молімося на кожному заупокійному богослужінні, щоб Господь пам'ятав вічно про наших рідних, які відійшли від нас, а колись пам'ятав вічно і про нас. Амінь.